Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришка для бачка з омиваючою рідиною автомобіля застосовується для герметизації даного баку, у котрий ви заливаєте рідину, котра йде на очищення фар, якщо встановлена дана система, та очищення лобового скла. Каталожний номер цієї деталі 13227300. Встановлюється вона в автомобілях марки Opel та Chevrolet. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і повний перелік каталожних номерів, і так як можна придбати цю деталь також за цим посиланням. Бажаємо вам гарного дня та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.